Я не можу повірити, що о, такі світшоти дитячі від Lily and Dan коштують лише сто п'ятнадцять гривень за один світшот. Це де такі ціни взагалі є? Я не розумію. Уявіть, лот з шістнадцяти штук тисяча вісімсот сорок гривень. За одиничку сто п'ятнадцять гривень. Подивіться, будь ласка, на ці класні світшоти. Дана модель іде унісекс. Розміри дуже класні, від вісімдесят шостого до сто двадцять восьмого. Будуть суміжні. шістдесят відсотків бавовна. Що мається на увазі суміжні, тобто вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири. Я знизу під відео пропишу. Дивіться, які варіанти є ось такі. Новорічні, класні. Тут у нас також шістдесят відсотків бавовна. Показую такий варіант з Сантою. А тут у нас бавовни буде сімдесят п'ять відсотків. Ну скажіть, який класний, а, матеріал. М'якенький, тепленький. Не будуть сковувати рухи. Подивіться, які класні тематичні. Ось, показую в розгорнутому вигляді. Ось так виглядає. Утеплені світшоти. Класний матеріал, не кусючий. Швидко будуть сохнути. Може бути ще ось такий варіант, як для хлопчиків, так і для дівчаток. На абсолютно будь-який вік. Покажіть, будь ласка. Дуже гарні, класні світшоти, абсолютно під будь-який образ. Нагадаю, лише сто п'ятнадцять гривень за один світшот. Для того, щоб замовити даний лот, а можливо не тільки цей лот, бо у нас дуже багато товару, звертайтесь до наших менеджерів, наш сайт і наші контакти наших менеджерів я залишаю знизу під цим відео.